Проблема із водопостачанням – одна із основних у Васильковецькій об'єднаній громаді, каже її голова Андрій Гайдаш. Особливо актуальним її вирішення було для соціальних об'єктів, садочків та шкіл. В загальноосвітній школі в селі Целіїв свердловина глибиною у 27 метрів забезпечувала потреби у воді лише частково.
Раніше нам хватало води, ми годували дітей, тільки була друга страва, на першу нам завжди не хватало. Це була проблема у митті посуду. Тобто ми чекали, поки наповниться свердловина, бо вона маємо проблема води, питної води взагалі-то по цілій місцевості. Це <clears throat> не лише проблема школи. Працювали з перебоями внутрішні туалети, а тепер ці питання вирішені.
Сьогодні школа має достатньо води для всіх її потреб. На території навчального закладу викопали нову свердловину глибиною у 90 метрів та вже ввели в експлуатацію. До того ж вистачить її не лише для забезпечення водою школи, а й половини села.
Ця свердловина, яка розміщена на території школи, вона забезпечить пів села. Це 8 метрів кубічних на годину дебет води.
Загалом проект коштував близько чверті мільйона гривень.
Кошти були виділені 25 тисяч 900 гривень були соціальні субвенції з інфраструктури Міністерства регіонального розвитку і 110 тисяч були виділені нашими меценатами агрохолдингу «Мрія» і інші кошти за рахунок місцевого бюджету.
Ми орендуємо тут близько 800 гектарів землі, то 80 тисяч гектарів, 80 тисяч гривнів ми виділили на саму розвиток соціальної інфраструктури, і плюс ще до 80 тисяч ми додали 110 тисяч, це конкретно по даному проекту по водозабезпеченню. І на слідуючий рік ми плануємо розглянути питання по фінансуванню фельдшерсько-акушерського пункту, по його ремонту і доведення його до ладу. І так само розглядаємо можливість робити самі дороги в селі.
Що ж до водозабезпечення, за словами голови громади Андрія Гайдаша, в наступному році планують зробити водопровідну мережу по цілому населеному пункті. Відповідна проектна документація замовлена і вже в січні має бути готова.